Я не знаю, ми, мабуть, переоцінку всім тим явищам. Зараз це просто емоції, а пізніше це буде якась е, класифікація всього того, що відбулося, переосмислення. Я надіюся, все-таки буде якесь церковне е, осмислення цих подій і, відповідно, дана якась богословська навіть оцінка всьому тому, що відбувається.
Владико, а от як з приводу там не вбий, не мстися, приймай, та от, от як з приводу, як це трактується церквою? От вони нас обідили, та? Ми, наші дії які? Ну, от так, щоб в душі ми, ми мусимо проводити роботу над собою, їх якось пробачати, чи ну, от що робити в таких випадках? Тому що злість велика, ненависть велика в людей до них.
Ні, я скажу, мабуть, нетривіальну річ. Ні в якому випадку ми не повинні сидіти, склавши руки. Пацифізм в даному випадку абсолютно недоречний і говорити про нього немає ніякого сенсу. Слово «не вбий» відноситься до людини, яка нападає. Тобто маємо це відносити до тих, хто прийшов до нас. Слово «захистись» або «захисти ближнього свого», і немає більше тої заповіді про любов, коли ти покладеш душу свою за свого ближнього, захищаючи його. Це заповідь любові, і фактично ця заповідь робить святими тих хлопців, які покладають своє життя, боронячи свою землю, своїх дітей, своїх матерів і своїх дружин. Ми не можемо говорити про слово за заповідь «не вбий», вона не відноситься до заповіді і поступку про захист. Тому в даному випадку ми повинні словами щирої вдячності складати слова своєї щирої вдячності нашим воїнам зе ес у і всім, хто волонтерам, котрі докладають своїх зусиль, щоб, щоб забезпечити і скривджених, і допомогти нашим воїнам. Ми повинні молитися за них, що ми відповідно і робимо, і молимося відповідно за упокій тих хлопців і дівчат, які поклали уже своє життя. Я думаю, їх надто багато сьогодні для України, надто багато жертв, але їхніми, їхнім життям, я думаю, що їхнє життя дасть життя наступним поколінням. Життя вільне і в Бозі.
Ви, ви багато відправляли вже людей, які загинули в боях?
У нас був один похорон, який я звершував, це отець Пімен, священник, монах, який до прийняття священного сану був уже військовим з чотирнадцятого року, він уже ніс військову службу, потім він демобілізувався і у нас в монастирі Нектарія Егінського був нашим кліриком і прийняв чернечий постриг і був рукопокладений в сан ієромонаха. Після початку війни він склав себе по нашому благословінню обітниці, сказав: я хочу захищати Україну, і я в цьому відчуваю свій поклик. Я йому тоді сказав, що ти ж розумієш, ти не зможеш більше брати, приступати як священник до звершення, якщо ти мусиш виконувати військовий обов'язок на війні, як на війні. От ти не зможеш більше стояти біля престолу Господня як священник. Він каже, так, я свій вибір зробив. І, на жаль, він через три місяці після того, як почав, пішов на військову службу, він загинув. Його тіло ідентифікували, і приїхала мама з-за кордону, ми відспівували, він похоронений на Алеї Слави на лісному кладовищі. Оце та така особиста втрата і особиста трагедія. Тобто наш монах, наш священник нашої єпархії, нашого собору монастиря. Решту у нас звершують погребіння в інших храмах. Ну, ми наших священників також відряджаємо, вони звершують цю жалобну місію.